Доброго всім дня, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, розкажу, що я робила з дрібною морквою. Це ось весь наш урожай, я її вже перебрала. Одібрала ось дрібненьку, ту, що тоненька, обламана і дуже дрібна. Буду пускати її на переробку. Добре помиту моркву обчищаю, потім знову заливаю водою, перемиваю і потім натираю на крупній терці. Ось уже морква натерта, і тепер додаю на один кілограм моркви одну-дві столових ложки солі і добре перетираю. Коли морква пустить сік, набиваю щільненько в банки. Потім на кожну півлітрову баночку прямо зверху моркви додаємо дві столових ложки оцту. Накриваємо кришками і стерилізуємо аж одну годину. Потім закатуємо, і ось у мене вийшло дві з половиною баночки. Як бачите, вона плотно набита, і так вона буде зберігатися всю зиму. А взимку скільки треба, ложку дві взяли і використовуємо. А сьогодні у нас свято, тож вітаю всіх із святом Покрови Святої Богородиці і трішки зі служби.
Предложення дариці, створив хліб, це чесним тілом, благослови Боже Христа, Владико, що часу, це чесним. Амінь. Благослови Боже Христа, творивши Духом Твоїм святим. Амінь. Ісусе Христе.
Ось таке сьогодні в мене коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Все буде Україна і до наступних відео.